Коротше, друзі, зараз я ск- ка- є, зараз буду відповідати на те, чому я пішов з каналу. Ви так скажете: да якого хіра ти знову пішов з каналу? Нам вже надоїло, що ти уходиш з каналу. На цей раз дуже серйозна причина. В мене мінус аж шестеро підписників. Якщо мені знову не повернуть. Якщо мені не повернуть. Е... Якщо мені не по... Якщо мені не повернуть цих двох підписників, ой, шести до шести підписників або до двохсот сорока, то я, возможно, і не повернусь. Да мені вже самому надоїло, що я ходжу з каналу і просто за підписників. Хватить вже іздівати. Це що, напевно, хтось це зламав? Ребят, скажіть, от хто це такий? Що він вас заставив від мене відписатися? Я зовсім не розумію, в чому справа, чому ви всі пішли з каналу. Ну чому? Хто це так зробив, що мене ж мінус шестеро? Якщо це ти, Ютуб, то я взагалі назавжди піду з каналу. Все, тепер забудьте Харків Бола, тепер буде тільки Зідітро. Зідітро взагалі не від. А Зіді... А мій второй канал, мій перший канал не буде вже зніматися. Ну, все, ви це, напевно, вже зрозуміли. Всім до побачення. Назавжди або не назавжди.